Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському, монашому служінні, преподобні сестри, возлюблені браття і сестри, дорогі паломники, щиро вітаю всіх вас зібраних сьогодні на Ясній горі у Гошеві. Тут, саме тут лине молитва з уст прочан в день празника ікони Гошівської Богородиці. Ми зібралися на євхаристійне ламання хліба, то до наших вух і серця лине євангельське слово життя. В нинішньому Євангелії йдеться про кілька тематичних блоків. Показана важливість спільної молитви. Достатньо є двох або трьох, які зібрані в Боже ім'я. Це підсилюється також в молитві третього антифону Божественної літургії, яку священник завжди відмовляє потиху. А нас сьогодні так багато, і це радість. Ми прийшли з різними намірами на це паломництво. Які маєте наміри? За мир, за перемогу, за спокій. Це слова, які цілодобово залишаються закарбовані в нашому серці, в нашому думанні. Ми зустрілися в євангельському фрагменті також з дивною ситуацією. Учні не хотіли допустити до Ісуса дітей для молитви, для благословення. Ми не знаємо, які вони для того мали причини, мотиви чи аргументи. Можливо, хотіли пожаліти чи берегти вчителя. І Ісус на це обурився. Зрештою, завдання учнів було навпаки провадити людей до Бога. Можемо собі поставити питання, чи ми завжди свідчимо про Бога, чи стараємося добрим прикладом інших до нього привести. Бо часто можна почути від тих, хто не ходить до церкви, чи не хоче ходити до церкви, що вони не бачать доброго прикладу в тих, хто ходить до церкви. Тобто відчутна невідповідність між реальним життям і християнською вірою на щодень. Звичайно, що це є такий, знаєте, поверховий аргумент, який може бути радшим оправданням свого лінивства чи небажання щось зробити для духовного життя. Але все-таки дуже важливо, щоб, дивлячись на нас, невіруючі люди бачили вірність нашим переконанням. Життя святих людей є живим коментарем Євангелії. Іншими словами, це своєрідна п'ята Євангелія, яке пише кожна людина своїм життям, як це свого часу зауважив богослов Ганс Урс фон Бальтазар. Ісус Христос неодноразово картав фарисеїв, законовчителів, тобто релігійних авторитетів свого часу за те, що стають перешкодою для тих, хто хоче війти в Боже Царство. Також чимало людей кажуть сьогодні, Бог так, але церква ні. Бо вони розуміють церкву виключно якусь людську структуру чи інституцію, а церква має життєдайні скарби, зокрема святі таїнства. Але це треба зрозуміти і прийняти. Ісус Христос наголошує на дитячій поставі, як умові входу в Царство Небесне. На Гошівській Ясній Горі ми є дуже люблені, почуваємо себе дітьми. Чому? Чому? Чому ми є тут дітьми? Бо перебуваємо в обіймах мати. Наша сьогоднішня присутність і молитва наближає історію, робить її присутньою серед нас. Ми, напевно, здебільшого знаємо історію чудотворної ікони Матері Божої в Гошеві, яка сягає в далеке минуле, бере свій початок на початку вісімнадцятого століття, коли шляхтич Андрій Шугай купив дві копії чудотворної ікони Ченстоховської Матері Божої. Одну з них віддарував, другу залишив собі. Коли на його дім нагрянула пожежа, згоріло все, крім ікони та стіни, на якій вона висіла. Навіть коли ця ікона вже змінила власника, то чуда залишалися актуальні. Вона сяяла наземним світлом, з очей Матері Божої лилися сльози. Про побачене очевидці склали свідчення перед львівським єпископом Атаназієм Шептицьким, який після детального розгляду справи своєю грамотою визнав ікону чудотворною і наказав її перенести в монастирську церкву отців Василян, що на Ясній горі у Гошеві, і п'ятого серпня, але тисяча сімсот тридцять сьомого року цю ікону було урочисто перенесено. Є багато свідчень про чудеса, тому велике чудо, що ми сьогодні також в час війни тут разом зібралися. Ця ікона також названа Царицею Карпат, з цього пагорба, з цієї гори споглядає довкола на весь Прикарпатський край. Але ми можемо собі сказати, так, це є історія, в літописі зафіксовані чуда, ну а що нам з цього сьогодні? Ми не поклоняємося іконі як предмету, а прибігаємо до особи, яка на ній зображена, так само, як Ісус Христос є той самий вчора, сьогодні і назавжди, завжди актуальною залишається присутність і опіка Богородиці для нас. Ми можемо сказати, добре, якщо станеться чудо, ми повіримо.
Але чудо є якраз наслідком нашої віри. Це навпаки. Це наша віра робить чуда. А для чого? Як думаєте? Для чого віра робить чуда? Що, для якогось принципу? Ні. Для нашого свячення, для спасіння. Ці люди, які тут зцілювалися, все ж таки згодом відійшли до вічності. Можливо, переживали чергові недуги, рецидиви, терпіння, але їхнє життя, напевно, отримало інший сенс, напрямок. Нехай так буде і з нами. А ти, Пресвята Богородице, прославлена в Гошівській чудотворній іконі, товаришуй нам на дорозі нашого життя у напрямку вічної батьківщини. Амінь.